Центрована композиція або centred composition – це один з основних принципів візуальної організації кадру, що полягає у розміщенні головних об'єктів або персонажів у центрі зображення. Цей метод дозволяє акцентувати увагу глядача на важливих елементах сцени, створюючи відчуття симетрії і стабільності. Центрована композиція передбачає, що ключові елементи сцени, такі як персонажі або важливі об'єкти, розміщуються в центрі кадру. Це може бути як горизонтальний, так і вертикальний центр, в залежності від контексту. Такий підхід дозволяє фокусувати увагу. Глядач автоматично звертає увагу на центр кадру, що допомагає підкреслити емоції чи дії персонажів. Створювати симетрію. Симетричні кадри можуть створювати враження гармонії або порядку, що може контрастувати з хаосом або напругою в сюжеті. Викликати емоційні реакції. Центрована композиція може підкреслити важливість моменту, примушуючи глядача зосередитися на емоціях персонажа. Режисери часто використовують центровані композиції для візуальної ясності. Глядачі можуть швидко зрозуміти, що є головним у сцені. Посилення драматизму. Центрований кадр може підкреслити важливість дії або емоцій. Створення візуального балансу. Симетрія може надати кадру естетичну привабливість. Центрована композиція є потужним інструментом у кінематографії, що допомагає режисерам акцентувати увагу на ключових елементах сюжету та емоціях персонажів. Використовуючи цю техніку, режисери можуть спрямувати погляд глядача на те, що вони вважають найважливішим, створюючи глибше емоційне занурення в сюжет стрічки. Таким чином, центровані кадри допомагають сформувати зв'язок між глядачем та персонажами, що робить перегляд фільму більш змістовним та вражаючим.